Доброго дня. Відео буде по такому сорту, як Червона сенсація. Це такий пізньолітній, ну більше ранньоосінній сорт груш. І фактично він уже в мене от ледь торкається, він уже в мене в руку падає. Цікаві такі груші. На сонці мають непогане забарвлення, бачимо мішочки, як мені допомагають. Да? О, залізла бджола. Ну, бджола, скажімо так, не дуже шкодить, як шершні і оси. Оті дійсно мені тут пошкодили чимало. Так, зараз ми її випустимо. Все, давай. Все, полетіло. Ну от, в зв'язки. Ну, як бачимо, вона нічого не пошкодила. От я торкаюся, вона вже опадає. Зараз вона тверда груша. До зарівні швидко вона починає набирати таку маслянисту консистенцію, приємного кисло-солодкого смаку. Десь на 10-15 вересня, от саме то. Тобто з ранніх осінніх груш, хто хоче посадити. І, в принципі, тут без періодичності кожен рік вона в мене плодоносить, проблем немає. З кліщами теж вона, так якщо порівнювати черневу ліпотику, то там от вона постійно в мене ушкоджена кліщами. Да, обробляю, але іноді буває, що ну, не вистачає часу і десь прозівав і все. Все листя пошкоджене. А тут ні, тут проблем немає, з хворобами теж проблем немає, листя чисте і, в принципі, груша високоімунна і нічого поганого про неї сказати не можу. Тобто, хто хоче гарну грушу, то я б рекомендував би ось придивитися до отакого чудового сорту Red Sensation. Так, сьогодні 29 вересня, я от мене з холодильника витягнув. Ті, що були не в холодильнику, ну буквально за тиждень вони вже такі зробилися м'які, кашообразні, не гнили, але дуже вони вже перестигли. І вже практично там їх і немає. А ті, що в холодильнику, то ще більш-менш тримаються. Хоча там теж плюс 5 градусів. Зараз спробую.
Да, вона вже масляниста, сочна, дуже солодка і дуже ароматна. От із таких ранньоосінніх слив, ранньоосінніх груш, от мені дуже подобається вона. Дуже смачна, ну, хто пробував, той підтвердить. Шикарна груша. От на вересень, напевно, одна з кращих. От на рівні Бера Дюрондо.